Кінець сезону дві тисячі один дві тисячі два для київського «Динамо» був дуже трагічним. У травні у вічність відійшов великий тренер команди Валерій Васильович Лобановський. Наприкінці місяця у Києві динамівці програли фінал Кубку України «Шахтарю». Помаранчево-чорні перемогли з рахунком три два, а у червні кияни програли ключовий матч у Донецьку тому ж «Шахтарю» з рахунком два нуль і фінішували у чемпіонаті другими, поступившись чемпіонством гірникам і залишившись без серйозних трофеїв вперше з дев'яносто другого року. Але завдяки успішним сезонам динамівців у Лізі чемпіонів Україна на той час мала вже два місця у найпрестижнішому турнірі Європи, і тепер другий квиток знадобився саме киянам. Всі з нетерпінням чекали нового сезону, яким буде київське «Динамо» без Лобановського, і значні зміни відбулись. Замість Григорія Суркіса клуб очолив його брат Ігор. Посаду головного тренера отримав Олексій Михайличенко. До тренерського штабу також увійшли Анатолій Дем'яненко, Валерій Зуєв, Михайло Михайлов, Олег Кузнєцов. У команду також повернувся Олег Базилевич в якості керівника команди. В «Динамо» навіть не обговорювалась можливість запрошення тренерів з-за кордону. Клуб намагався підтримувати курс, заданий Валерієм Васильовичем. У Росію відпустили Олександра Філімонова та Артема Яшкіна. Венглінський та Мороз перейшли у Дніпро, Серебренніков у Брюге. Провалом став трансфер Гаррісона Омоко. Гравець грав переважно за дубль, а потім не вдалося заграти і в столичному «Арсеналі». І тільки у полтавській «Ворсклі» Омоко отримав місце в основі і провів непоганий сезон. Звичайно, в команді з'явилося і багато нових футболістів. В «Динамо» прийшов марокканець Бадр Ель-Кадурі. До команди приєдналися двоє хорватів Єрко Леко та Горан Сабліч, а також перші бразильці Леандро Машаду та Діого Рінкон. Свої перші кроки у дорослій команді робили молоді і талановиті майбутні харизматичні лідери команди Алієв та Мілевський. Друзі, згадувати минулі футбольні баталії сьогодні надзвичайно цікаво. Це здебільшого приємні спогади про мирні часи. Однак ми не можемо ігнорувати сьогоднішні реалії. Три роки повномасштабної війни значно збільшили кількість стресових ситуацій, а тому необхідно подбати про вчасне вирішення проблеми та подолання психологічної напруги. З дві тисячі двадцять другого року в Україні діє сервіс «Лінія психологічної підтримки для чоловіків», який надає фахову психологічну підтримку безкоштовно, анонімно, з восьмої ранку до дванадцятої ночі за номером два три чотири п'ять або в онлайн-чаті, наприклад, Телеграмі Line два три чотири п'ять, нижня риска, бот, а також Вайбері та месенджері. Безкоштовні консультації надають професійні психологи та психологині.
Друзі, звернутися за допомогою – це нормально. Тривожні розлади, депресивний стан, проблеми в родині чи на роботі, війна негативно впливає на кожну сферу нашого життя. Якщо вам потрібна підтримка, не зволікайте, телефонуйте за номером два три чотири п'ять або пишіть в онлайн-чат лінії психологічної підтримки для чоловіків Telegram. Твій емоційний стан має значення. Проект реалізується за підтримки уряду Великої Британії, ю ен еф пі ей, Фондом ООН у галузі народонаселення в Україні та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Ще раз, друзі, два три чотири п'ять. Лінія психологічної підтримки для чоловіків. Звертайтесь. «Динамо» стартувало з другого кваліфікаційного раунду домашнім матчем з вірменською командою «Пюнік», що у перекладі означає «Фенікс». Вже на п'ятнадцятій хвилині Флорін Чернат так підкрутив м'яч штрафного, що його не піймав ні Максим Шацьких, ні голкіпер вірмен. Значно легше киянам стало після видалення Білібіо у другому таймі. Вже через хвилину Шацьких після подачі Дмитруліна подвоїв рахунок. На вісімдесят четвертій хвилині відзначився один з новобранців. Леандро добив м'яч у сітку після гарматного пострілу Кардаша. А крапку у матчі поставив Боднар чотири нуль. У другому матчі вже до тридцятої хвилини гри кияни вигравали нуль два. Відзначились Шацьких та Мелащенко, але перемогти не вдалося. Вірмени знайшли в собі сили відігратися, але не більше. Нічия два два, і кияни виходять у наступний раунд. А там болгарський Левскі під керівництвом старого знайомого Славолюба Мусліна, якого кияни вже не так давно залишили без Ліги чемпіонів. Тоді він очолював белградську Церв'яну Звєзду. Гра у Софії була рівною, але «Динамо» вдалося здобути перемогу. Помилились захисники господарів, які обліпили Шацьких, як мухи банку компоту, а про Черната забули. Румун отримав передачу від Максима і сильним ударом відправив м'яч під поперечину. Цей гол був у грі єдиним, а кияни повертались в Україну переможцями. У Києві господарі, які заручились підтримкою трибун, виглядали значно краще. Чудово грав Чернат, тому і став однією з головних цілей для болгарських костоломів. І все ж втримати румуна гравцям Левскі не вдалося. І знову передача від Шацьких, Чернат одним доторком прибирає захисника і далі пробиває під поперечину один нуль. Потім ці голи він назвав найголовнішими у своїй кар'єрі в «Динамо». Але не все було так просто. Всередині другої половини болгари заробили пенальті, однак Віталій Рева відбив удар Чілікова. Якщо не дивилися попереднє відео, нагадаю, що Шовковський пропустив минулий сезон через важку травму, і у новому він тільки-тільки повертався у основний склад. А Рева, який мав би бути резервним, впродовж попереднього сезону виграв конкуренцію у Філімонова, у якого кар'єра в Києві відверто не складалась.
Врешті кияни перемогли з мінімальним рахунком один нуль і вийшли у основний раунд Ліги чемпіонів. «Динамо» потрапило у групу І серед суперників англійський Ньюкасл, нідерландський Феєнорд та італійський Ювентус. Перша гра відбулась у Києві, «Динамо» приймало Ньюкасл. Англійський клуб був зовсім іншим, ніж тоді, у дев'яносто сьомому році. Під керівництвом Бобі Робсона грали такі легенди, як Алан Ширер, Крейг Белламі, Гері Спід, Кірен Дайер, Шей Гівен, Нолберто Солано, Лоран Робер та інші. «Динамо» ж вийшло у такому складі: Рева, Гіоане, Пєєв, Несмачний, Сабліч, Гусін, Хацкевич, Леко, Чернат, Леандро, Шацьких. І кияни розпочали з того, що привітали Алана Ширера на українській землі, розбили форварду голову, залили кров'ю, а трохи згодом Шацьких одним доторком, божевільним ударом відправив м'яч у ближню дев'ятку. Кияни вийшли вперед вже на сімнадцятій хвилині гри. В обороні траплялись непорозуміння, але це можна було зрозуміти. В команді було достатньо травмованих, тренерський штаб доволі часто ставив футболістів на різні позиції. Головне, Рева у воротах виглядав впевнено. А от у контратаках кияни діяли прекрасно і навіть забили другий гол, який, на жаль, був відмінений через офсайд. І все ж команда діяла швидко. В одному з епізодів Пєєв прорвався по флангу, змістився в центр, відтягнув захисника і віддав на Леандру, а от бразилець точну передачу зробити не зміг. Також варто згадати удар Черната за меж штрафного майданчику, на жаль, не вистачило точності. У другому таймі Ньюкасл розпочав агресивніше, але кияни з часом почали рвати оборону англійців на контратаках. І знову гол, і знову з офсайду. Але якщо офсайди, принаймні на повторі, виглядають справедливими, то один з епізодів був дуже суперечливим. Несмачний зробив передачу з лівого флангу, Леандро у боротьбі пробиває і м'яч влучає у руку Брамблу, але суддя пенальті не призначає. А на шістдесят другій хвилині Георгій Пєєв, який проводив прекрасний матч, вивів Мелащенко на ударну позицію, той пробив з гострого кута, Гівен відбив прямо на Хацкевича, який головою відправив м'яч у сітку. два нуль на користь київського «Динамо». Кияни мали забивати більше, але Чернат пошкодував зробити передачу на Шацьких і вирішив сам завершувати епізод. Але цього разу, на відміну від дев'яносто сьомого року, динамівці втримали переможний результат і здобули перші три очки у Лізі чемпіонів. Команда справді показала хорошу гру, тому у майбутнє вболівальники дивилися з оптимізмом. Але у другому турі чекала виїзна гра проти Ювентусу. Команду очолював італійський геній Марчелло Ліппі, який у дев'яносто восьмому році і завершив євросезон команди Лобановського. З того часу Ювентус став тільки сильнішим, і кияни відчули силу старої сеньори на власній шкурі. На полі феєрив Алессандро Дель П'єро, але перший гол забив Марко Ді Вайо. Кияни насправді могли доволі швидко відігратися, але підвела реалізація.
А потім Гіоане вирішив обіграти Недведа, врешті помилився, що й привело до другого голу. Цього разу відзначився Дель П'єро. два нуль після першого тайму. У другій половині малюнок гри не змінився, прекрасну нагоду забити мав Недвед. Але на п'ятдесят другій хвилині Марко Ді Вайо знову виграв боротьбу на другому поверсі і головою відправив м'яч у ворота. три нуль. Всередині другого тайму Едгар Давідс, наче дикий кабан, прорвався через захист динамівців і забив четвертий гол. А крапку в матчі поставив Недвед. п'ять нуль. Стара сеньора знову дає динамівцям жорстокий футбольний урок і повертає футболістів з небес на грішну землю.
Не пригадую, коли б президент київського «Динамо» марно розкидався словами. Відтак слова Ігоря Суркіса про його враження від матчу з «Ювентусом», у якому буцімто кожен футболіст себе продавав, несуть раціональне зерно. Ярмарки не вийшло, навіть навпаки. Тепер у поєдинку з «Феєнордом» потрібно реабілітовуватися. Так буде непросто. Та все ж голландці, хоч і діючий володар Кубка УЄФА, за класом далеко не «Ювентус».
Якоюсь мірою Феєнорд це довів в останньому матчі національного чемпіонату, поступившись два чотири клубу Розендаль.
Далі киян очікували дві гри з нідерландським Феєнордом під керівництвом Берта Ван Марвейка. Прекрасна команда, на той час діючий володар Кубку УЄФА з чудовими футболістами, серед яких результативний лідер П'єр Ван Хойдонк. І перший матч потрібно було провести на виїзді у Роттердамі. Повернувся в основу Мелащенко, а на лавку присів бразилець Леандро, який своєю грою не вражав. Цілком прогнозовано господарі заволоділи ініціативою, але кияни огризалися і навіть мали нагоду відкрити рахунок. Все ж динамівці цього разу не злякалися, вирівняли гру і після першого тайму пішли на перерву з нульовою нічиєю. У другій половині гри нідерландці діяли в атаці активніше. Деякі епізоди біля воріт динамівців були дуже гострими. У господарів на полі з'явився Робін Ван Персі, ще молодий, але вже талановитий і вправний футболіст. Але забити господарям не вдавалося. У захисті кияни виглядали значно краще, ніж в Італії. Більш того, у киян теж були свої моменти, щоб забити. А на останніх хвилинах гри Діого Рінкон, який замінив Черната, обігрував Ван Хана вже у штрафному майданчику і, здалося, захисник зіграв у ногу бразильцю, але суддя пенальті не призначив. Останній шанс забити мав Шацьких, удар вийшов неточним. Так, матч закінчився нульовою нічиєю, а сьогодні, переглядаючи епізод з Рінконом, особисто я схиляюсь до думки, що бразилець непоганий художник, хоча, наскільки пам'ятаю ті часи, вважалося, що нас засудили, не дали стовідсотковий пенальті.
У Києві бразилець вже вийде у основному складі. Після травми на поле повернувся і капітан Валентин Белькевич. Перший момент був у Діого Рінкона. Форвард вискочив сам на сам з Зутебіром, але кут для удару був дуже гострим, тому забити не вдалося. Але після подачі Ель Кадорі Хацкевич був першим на м'ячі, один нуль на користь «Динамо». Феєнорд огризнувся, але в цілому кияни грали впевнено, а на початку другого тайму Шацьких отримав довгу передачу, просунувся по флангу і віддав на Белькевича, а капітан майстерно відправив м'яч під поперечину – два нуль. Згодом міг відзначитись і сам Шацьких, але не влучив у ворота. Загалом кияни виглядали значно сильніше, тому заслужено перемогли і продовжили боротьбу за вихід з групи, а попереду були визначальні матчі. У п'ятому турі грали на виїзді з Ньюкаслом. Англійці захопили ініціативу і були дуже близькими до того, щоб відкрити рахунок. Кілька нагод змарнував Шола Амеобі. Динамівці ж намагались контратакувати, і все ж перша половина гри була рівною, і нульова нічия після першого тайму виглядала справедливим результатом. А вже на сорок сьомій хвилині Пєєв протягнув м'яч і віддав передачу на Шацьких, той пробив у ближній кут, і кияни виходять вперед. Згодом Шацьких міг оформити дубль, але цього разу програти Харпера не вдалося. А Ньюкасл свій момент реалізував. Після передачі з кутового Геррі Спід головою відправив м'яч в сітку. А ще через десять хвилин Гусін притримав Алана Ширера рукою, через що арбітр призначив пенальті. Удар з одинадцяти метрів виконав сам Ширер і так вивів свою команду вперед. два один. Кияни намагались зрівняти рахунок, але здобути очки у цій грі так і не змогли. В останньому турі у Києві приймали Ювентус. Марчелло Ліппі випустив на поле напіврезервний склад, але навіть дубль Ювентусу виглядав дуже й дуже загрозливо. У першому таймі обидві команди могли відзначитись, але рахунок не змінився. А на Ньюкасл на останніх хвилинах завдяки голу Белламі вирвав перемогу в матчі з Феєнордом і вийшов на друге місце у групі. Кияни фінішували третіми. Турнірні результати цієї групи на ваших екранах. А це статистика каналу, згідно якої більше дев'яноста відсотків глядачів моїх відео не підписані. Якщо канал не буде рости, відео стане менше і з часом він загнеться. Тому підписуйтесь, як на мене, це не вимагає великих зусиль.
Третє місце давало право продовжити боротьбу у єврокубках, а саме у Кубку УЄФА. У одній шістнадцятій кияни грали з турецьким Бешикташем. Клуб у ті часи очолював Мірча Луческу. Перший матч на стадіоні Іненю був для киян надзвичайно важким. Господарі могли виходити вперед вже на перших хвилинах гри. Згодом пару раз команду врятував Рева. Але саме динамівці відкрили рахунок. Белькевич виконав довгу передачу з штрафного, Милащенко головою продовжив політ м'яча, а Діого Рінкон переправив його у сітку нуль один. Але кияни вигравали недовго, дальній удар Панку виявився точним – один один. До кінця тайму господарі створили ще кілька небезпечних моментів, але рахунок не змінився. У другому таймі Бешикташ атакував, кияни грали від оборони, і все ж друга половина тайму господарям вдалася краще, і Бешикташ забив ще двічі. Спочатку відзначився Роналдо Гуяра, а потім Паскаль Нума майстерно перекинув Реву і встановив остаточний рахунок три один на користь турецького клубу. А от у Києві була зовсім інша гра. На важкому промерзлому полі кияни виглядали значно краще і тому атакували частіше, і моментів створили більше. Бешикташ, здавалося, погодився грати від оборони. Все ж киянам для виходу у наступну стадію потрібно було перемагати з рахунком два нуль. У другому таймі малюнок гри не змінився, от тільки моменти у «Динамо» стали ще гострішими. В одному з епізодів Діого Рінкон просто дивом не забив. А згодом Шацьких не вистачило буквально кількох сантиметрів, щоб дотягнутися до м'яча і переправити його у сітку. Класно пробивав Белькевич, але у той день м'яч так і не залетів у ворота турецького клубу. Рахунок так і залишився невідкритим – нуль нуль. А це означало, що євросезон для киян завершено. І все ж футбольний рік для команди Михайличенко був успішним. Динамівці виграли золото чемпіонату, а також здобули Кубок України. У фіналі обіграли донецький «Шахтар» та довели, що й без Лобановського київський клуб залишається головною силою українського футболу. А попереду чекали нові виклики і в Європі, і в Україні. Друзі, нагадаю, ви можете стати спонсором цього каналу, допомогти у створенні подібних відео. Дякую за те, що додивились до кінця. Пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Побачимось!